Так, усім миру і добра. Рубрика називається «Готовим санки літом». Да? Е, значить, дивіться. Зараз штатив відкриємо. Опа, щоб вам видно було. Так, значить, це я тільки що прямо з почти приїхав. Так, так, так. Отак зробимо, отак зробимо. Короче. Ну, а тепер показую. Показую вам. Значить, дивіться, я не знаю, должно бути видно, да? Телефон тут є. Бачите? Ну, я продиктую ще на всяк случай. Сейчас я открою коробку, возьму. Ось. Оп. Ножика. Так. Та й відкриємо коробку. Доставку ви бачили. Так, дивіться, що в коробці. Пізнали? Думаю, да. Ось. От такі куски. Чотири пакета. О, чотири пакета в нас є от такого щастя. Бо в нас вже скоро почнеться листопад, бо що тут уже, ну як, незабаром. І потрібно буде готувати бордовську суміш, щоб оброблювати наші дерева, персики і всі остальні, не тільки персики. Значить, дивіться, значить, оце оці куски. Кілограм оцього вапна коштує двадцять дві гривні. Якщо ви знаєте, де є менше, напишіть, будь ласка, під відео, що ви знаєте, де є, ну, може десять, не знаю. Ну, а якщо не знаєте де, Є дешевше. Значить, я вам зараз продиктую номер Марини. Значить, записуйте. нуль дев'яносто п'ять сто двадцять три двадцять дев'ять п'ятдесят шість. Це оцей, що ви бачили тільки що, що я вам показав на... Який я вам показав тільки що. Ось він. О! Бачите? І можете замовити. Поки ще є час. Заздалегідь. Так як зробив це і я. Заздалегідь, щоб потім не бігати і не стоять у черзі, щоб люди вам вспіли вислати до вашої обробки. Так що якось отак. Оце от таке відео. Просто вам напоминалочка. Напоминалочка, що вже пора закупитися вапном, у кого немає. Бо це якби порятунок номер один, що осінню взиму, от, що рано навесні. Воно, як бачите, запаковане в таких пакетах. Воно вже перевірено неодноразово. Тут якість відмінна, розтає все, ніякого немає там е- осаду, піску і прочого. Я даже останні рази даже не фільтрував його і не витягував фільтра, отак і бризкав, скажу по-чесному. Так що, якось так. На цьому все. Я вам сказав, де його придбати. Ціна двадцять дві гривні. Ну, тут доставка просто, що, ну, бачите ж, да, тут двадцять кілограм доставка, ну, нова ж пошта, щоб його вложити, то посчитали об'ємна вага. Та й ось, о, дивіться, бачите, двісті п'ятдесят п'ять гривень. От, доставка. Та й усе. Ну, можна Укрпоштою замовити. Якщо вам же ж, ну, не горить воно там цей. Мені теж воно якби і не горіло. Ну, мені просто треба ще там взяти один кусочок та в Германію відправити. Ну, такий кіло чи й два. То мені якби я залежу трошки від кур'єра, який їздить туди-сюди. То я якби вже підсуетився. Так що дивіться, я вам просто нагадую, що є оце таке вапно по двадцять дві гривні.
За кілограм. М, Ну, от п'ять кілограм, бо воно все фасоване, бачите, да? Воно все по п'ять кілограм, оце такі ось мішки. І воно зберігається, я вас увіряю, <laughs> нічого йому немає. Лежить воно дуже довго і щасливо. Тобто, не... йому що, головне не хватнуть сирості з повітря. От і все. Якщо воно так лежить запаковане, воно може вам лежать, зараз купите і вам і на весну фата. Ну, тобто, купляйте за один раз, щоб потім не, не платити чи Новій пошті, чи Укрпошті. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. До побачення. До наступних відео.